Всім привіт, друзі! Сьогодні я знову на водоймі, знову зі спінінгом. І знову я сьогодні буду пробувати ловити на попла поппер. В попередньому відео він себе не дуже так погано показав. Я хорошо відловився, і сьогодні ми будемо пробувати шукати карасика, тому що в тому відео клювала тільки краснопірка. І що в мене сьогодні з собою є? Взяв з собою паличку від Азури Кешін з тестом 2.12, взяв з собою сьогодні катушечку Shimano Sedona 2500 S, тобто з уменшеною шпулею. І ниточка в мене тут намотана 0,12, якщо я не помиляюсь. Взяв з собою два попера, взяв з собою набір грузиків, буду цепляти самий менший, тому що в попередньому відео я ловив без грузика і в мене путався поводок з ниткою. Якщо я вчіплю грузика, він буде путатись менше. Опариш і тісто горохове зі смаком чесника. Так, взяв я з собою ще ось такі готові повідці від флагмана. Ліска, яка тут 0,12, 90 см, майже метр. Але якщо рибка не активна, на рахунок, кстати, повідців, якщо рибка не активна, то краще довший повідець до метра. Якщо рибка активна, то достатньо взагалі 20-30 см повідця, можна навіть і менше. Почнемо з опаріка. Він тільки з холодильника. Не сильно він. Живчик такий. Так. Одного буде достатньо на такий крючок. Так, перший закид. Опа.
Насправді попір, він служить для того, щоб доставити приманочку в труднодоступні місця. Якби в мене не було попіра, я би використовував, можливо, пробку від шампанського або звичайний попір. У мене друг використовував звичайний попір, і в нього ловилося не хуже, ніж у мене. Тому я думаю, тут, якщо у вас немає фінансів купити попіра, він, до речі, недорогий, десь гривнів 40-50. Але якщо у вас немає змоги його купити, то можете зробити власноруч або взяти якусь верхоплаваючу штучку і зробити самому. Друзі, перша рибка була на гачку і зійшла на опариш. Так, друзі, давайте спробуємо замість опариша поцепити тісто. А тут вже від нього і майже нічого не залишилось. Спробуємо на тісто, якщо не буде покльовочок, то спробуємо вкоротити трішки наш повідець.
Є, друзяки, перша пліточка. Ой, краснопірочка. Хорошенька така. Лайкос. Лайкос і підписочка, братва. Хорошенька. До речі, що я зробив? Я скоротив повідець десь вдвоє. Тут десь сантиметрів 40 він. Тобто алгоритм дій який? Ми закидуємо, чекаємо там секунд 30. Якщо нічого не клює, трішки підкручуємо або піддергаємо, це вже за власним бажанням. І приманочка, виходить, у нас вверх-вниз, вверх-вниз. І воно так плотва підбирає цю піщу. Опа. Є. Це трішки менше. Але є. Підіймається вже хвиля. Трішки буде некомфортно ловити. Така.
Була покльовочка. Опа, блін. Втопило повністю попера. Дивіться, і далі є покльовочки. Опа. Є. Друзі, окоротив я, як я вам вже казав, повідець. І пішла плотвичка. Опа. Ось така. Є, друзі, ось така подружечка. Де?
У, оце хорошенька вже. Така щось, ну, ближче до ладошки. Звісно, не сильно ахті, но може бути. Така може бути. Друзі, дивіться, обійшов очерет з другої сторони. Не знаю, видно вам чи ні. Но тут стайка рибки стоїть. Зараз ми спробуємо туди кинути наш попла-поппер. Є. Дивіться, яка жирненька. Дивіться. Друзі, час підійшов до обіду, вже почав підійматися вітер, як ви могли помітити. Рибка перестала бути активною, і я прийняв рішення закінчити риболовлю, тому що, ну, не бачу смисла далі стояти тут кидати, тому що взагалі нічого. Всім дякую, хто був зі мною до кінця. Хто не підписаний, підписуйтесь, далі більше. Всім удачі, всім пока.